Подорож у Львів та Прикарпаття, другий день. Сьогодні у нас по плану відвідати дві нереально класні локації у Прикарпатті, а саме фантастичні скелі Довбуша та загадковий грот Прийма, або інша його назва Печера Неандертальця. Прокидаємося і йдемо на сніданок. Зранку в ресторані готелю «Шопен» сніданки подають в форматі шведський стіл, і це включено у вартість номеру. Тож беріть, що хочете і скільки хочете. Ресторан готелю досить великий, з дуже гарним інтер'єром та вибором страв, а ще вигляд на палац Потоцьких. Тому швиденько снідаємо і в дорогу. Спочатку будемо їхати до скель Довбуша в Івано-Франківську область. Зі Львова до цих скель їхати трохи більше 100 кілометрів. Приблизно 2 години з вікна авто споглядаємо гарні краєвиди. Вже на останньому відрізку шляху ми їхали по ось такій дорозі. Але яке тут повітря і яка гарна природа! Доїхали ми на авто майже під самісінькі скелі. Скелі Довбуша – це одне з моїх найулюбленіших місць в Україні. Я вже тут була багато разів, але кожного разу, якщо є можливість сюди приїхати, то я повертаюся знову і знову. Тут я відчуваю себе за межами реального світу. Враження складно передати словами. На це потрібно поглянути, осягнути, усвідомити та охопити цю реальність всіма органами чуттів. Ці скелі Довбуша знаходяться в районі села Бубнище, але не варто плутати скелі Довбуша зі стежкою Довбуша, що в Яремче, бо то зовсім інша місцевість. Для мене це місце сили, де я відновлюю свою життєву енергію, чую та відчуваю відповіді на свої запитання і хоч на декілька годин відволікаюся від інформації про війну в нашій державі. Підійшовши ближче до скель, ти відчуваєш себе маленькою мурахою. На перший погляд здається, що ти потрапив в неймовірний світ, який існує незалежно від усього. Територія цього кам'яного царства дуже велика. Тут є мої улюблені місця, в яких я люблю посидіти і просто насолодитися цим простором. Дуже люблю прогулятися ущелинами та відчути всю велич цих скель. До речі, в центральній частині комплексу у стінах скель вирубано декілька печер невеликого розміру. Це місце відоме не тільки як пам'ятка природи, а й як важливий історичний об'єкт. Печерні приміщення мають всі ознаки перебування людей: чіткі геометричні форми, правильні пропорції, рівні поверхні вертикальних стін, прямокутність та обробка цих стін. А піднявшись на скелі, ти відчуваєш простір навколо себе всім своїм тілом. Від висоти паморочиться в голові, а від фантастичних краєвидів просто перехоплює подих. Тут зверху, на цих скелях, реально дуже небезпечно, тому слід бути дуже обережним і контролювати кожен свій крок. Але враження складно передати словами. На це треба поглянути, осягнути, усвідомити, охопити цю реальність всіма органами чуттів.
Хотілося сидіти і вдивлятися в неймовірну природу Карпат, і роздивитися кожну скелю і ущелину. Але потрібно їхати далі, так як сьогодні ми ще хочемо відвідати одне цікаве місце. Вже був обідній час, і ми заїхали в колибу щось поїсти. Ми знайомі з господарем цього закладу, бо частенько тут бували. Нас зустрічають як друзів. Ми швиденько робимо замовлення, тут дуже класний карпатський інтер'єр, є альтанки на вулиці і головне природа, яка нас оточує. Ми тут трохи відпочили, пообідали, випили каву та далі в дорогу. Десь в районі міста Миколаїв, що у Львівській області, звертаємо з головної траси і відправляємося на пошук грота Прийми, або ще його називають печерою неандертальця. Якщо чесно кажучи, то це місце не так легко знайти, і жодного вказівника я не бачила. Ми вже там були декілька років тому назад, тому приблизно я орієнтувалася, як туди їхати. Тут головне не пропустити стежку, якою потрібно заходити в ліс. Якщо ти нічого не знаєш про грот Прийма, то випадково його не знайдеш, так як він знаходиться серед лісу і захований в пагорбі. Потрібно пройти по лісу, потім стежки декілька разів будуть розходитися і головне вірно повернути. Потім крутий підйом на гору і все рівно грота не видно, бо він захований в пагорбі. Але коли ти його знаходиш, то ніби потрапляєш в неймовірний простір минулого. Печери і сам грот виглядає дуже незвично, він схожий на казкового велетня. Складається враження, що він побудований з кісток величезних звірів, які неандертальці добували на полюванні. Унікальність грота полягає у тому, що археологи виявили в ньому підтвердження проживання неандертальця, а саме будинок і кістки первісної людини. Це друге поселення, яке було знайдено на території України. Львівська експедиція натрапила на кістки жінки-неандертальця і на декілька дитячих кісток, вік яких становить 45,5 тисяч років. Крім того, в печерах гроту знайшли 4 кам'яних гостронаконечники, залишки перепаленої деревини та кістки тварин, які були здобиччю для тодішніх людей. Грот Прийма має 3 рівні. На двох верхніх розташовані маленькі печери. Звичайно, я задерлася в печеру на другому рівні, де і були знайдені кістки неандертальця. Відчуття дивовижні. Посвітивши ліхтариком, видно, що печера простягається далеко вглиб. Тут мені постійно чулись якісь звуки. Мені навіть важко описати ці відчуття. За весь час ми тут не зустріли жодної людини. З якого ракурсу я не гляну на цей грот, постійно бачу різні кам'яні силуети та обличчя. І вони тут повсюди. Це все придавало цьому місцю якогось містичного настрою. Навкруги густий ліс, час від часу з різних сторін чуємо тріскіт сухих гілляк, немов хтось тихесенько спостерігає за нами. І постійно ці дивні звуки, неначе музичного інструменту. Схожого місця на цей грот я ще не зустрічала. Просто якесь дивовижне місце. Але час повертатися. Знову дорога густим лісом та його тропами.
Це була незабутня пригода. Поки ми доїхали до Львова, то на вулиці вже вечоріло. Дуже стомлені, але з купою позитивних вражень від сьогоднішнього дня повертаємось в готель. Дуже хотілося їсти та відпочивати. Ми були такі втомлені, що навіть не було сил і бажання йти кудись в кафе. Тому обрали найшвидший і найпростіший варіант, заїхали в Макдоналдс та вечеряли вже в готелі. Це був неймовірний день по нереально класним місцям в нашій мальовничій Україні. Лягаємо спати, бо завтра будемо відвідувати цікаві місця Львова.